Я не вірю у випадкові закоханості, я вірю в точне налаштування енергії, у вплив і в психологію бажання. Закохати в себе будь-яку людину – це не про любов, це про розуміння, як працює її свідомість. І сьогодні я покажу вам, як це зробити. До речі, привіт, мене звати Тетяна, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тут все про психологію та езотерику. А також я запрошую вас на свій другий YouTube канал із неймовірно корисними подкастами. Посиланнячко в описі. Знаєте, більшість людей шукає не партнера, вони шукають рятівника. Хтось хоче, щоб в нього нарешті повірили, хтось шукає тепло, якого бракувало в дитинстві, хтось хоче відчути себе бажаним, бо всередині порожнеча, яку насправді дуже боляче визнавати. І якщо ви вмієте це побачити, ви зможете керувати майже будь-яким зв'язком. Не тому, що ви жорстокі, а тому, що ви усвідомлені. Але ось в чому парадокс. Чим сильніше ви розумієте психологію кохання, тим менше ви в нього вірите. Бо ви бачите взагалі, як все це працює, як легко викликати емоцію, як максимально просто змусити когось думати про вас цілодобово і як створити залежність лише інтонацією або мовчанням. І в якийсь момент починається внутрішній конфлікт. Ви можете мати кого завгодно, але чи потрібно вам це? Чи хочете ви бути з тим, хто потрапив у вашу емоційну пастку? Чи все ж таки ви заслуговуєте на те, щоб хтось полюбив не ваш образ, а справжню, живу, непередбачувану і іноді вразливу версію вас? Це вже не про гру, це все ж таки в нас про глибину, бо сила не в тому, щоб змусити когось закохатись. Справжня сила у тому, щоб залишатися собою, знаючи, що вас можуть не вибрати. І при цьому не зраджувати себе, не знижувати планку, не вдягати чужу маску. Це інший рівень магнетизму, коли ви не керуєте, а просто існуєте, і цього цілком достатньо. І знаєте що? Це набагато привабливіше. Перше, людина закохується в того, хто дає їй дзеркало мрії. Люди шукають себе, а не когось. Коли ви даєте їм те відображення, в якому вони бачать себе сильнішими, красивішими, бажанішими, вони закохуються. Не в тебе, а в свій образ поруч із тобою. Це такий перший гачок. Отже, техніка – це дати людині відчути себе особливою, знайти, що вона приховує, і сказати, що це її сила. Це створює ефект глибокої довіри, а довіра – це прелюдія до залежності. Психіка любить нестабільність, гойдалки формують прив'язаність. Ненавиджу це, але мозок не запам'ятовує тих, хто завжди добрий. Він реагує на тих, хто змінюється. Тепло, холод, близькість, дистанція, усмішка, мовчання. І це називається інтермітуюче підкріплення. Основа будь-якої емоційної залежності. Отже, техніка. Спочатку дай більше, ніж очікується, уваги, погляду, ніжності, а потім різко відійди і нічого не пояснюй. Ця пустота створює голод, і людина починає шукати тебе всередині себе. І все.
ти вже в її психіці. Контроль ритму. Хто задає темп, той і веде. Ніколи не адаптуйся до чужого ритму. Говори повільніше, ніж інші, відповідай не одразу. І нехай тебе називають дивною, незручною або важкою людиною, все ж таки це комплімент для тих, хто управляє. Люди не цінують легкодоступне, вони цінують те, що змушує напружуватись. Тому не поспішай, дивись довше, ніж прийнято, тримай паузи, і людина починає підлаштовуватись під твій ритм, а значить, що вже віддає контроль тобі. Дозволь собі бути контрастною людиною. Справжня сила у поєднанні протилежностей. Ніжна, але жорстока, турботлива, але холодна, усміхаєшся і при цьому тримаєш емоційну дистанцію. Такий контраст викликає когнітивний дисонанс, і психіка не розуміє, до якого типу тебе віднести. І все. Ти стаєш нав'язливою думкою. Тому один день ти ніжна і відкрита, наступний стримана і сфокусована на собі, і людина починає шукати твою справжню версію, а значить, повністю входить у твоє поле. До речі, ось в мене є ця контрастність, і це не тому, що я маніпулюю, а тому, що я просто така людина. І в багатьох творчих людей присутня ось саме ця така контрастність. І все це насправді залежить від стану, настрою, погоди, музики, яку ми послухали. І мені доволі таки часто кажуть, ти така усміхнена, така привітна, от наче відкрита, але мало про себе розповідаєш. Насправді на все є причини, але я бачу, що от саме це дуже ось так от чіпляє людей до мене. Наступне, не показуй зацікавленість першою. Ніколи. Любов – це завжди про силу. І хто перший показує емоцію, той її втрачає. Це не про холод, це про внутрішню владу. Коли тебе не цікавить абсолютно, що подумає інша людина, ти стаєш для неї гіпнотичною. Тому, навіть якщо тобі хтось подобається, тримай емоцію всередині. Нехай інша людина вгадує, да, відчуває, читає між рядків, і це вмикає в ній такий азарт. А любов часто починається саме з азарту. Заплутай, надихни і зникни. Це формула, яку не забувають взагалі ніколи. Ти даєш емоцію і йдеш. І людина залишається наодинці з цим ось таким післясмаком. І цей післясмак – твоє головне знаряддя, бо він завжди сильніший за саму зустріч. Тому зроби момент яскравим, подай себе розкішно, залиш думку, фразу, аромат, погляд і піти. Люди не пам'ятають деталі, вони пам'ятають, як ти змусила їх себе відчути. А саме головне, ти маєш бути недосяжною навіть для себе. Коли ти настільки глибока, що не можеш до кінця вгадати себе, Люди починають шукати відповіді в тобі. І ти маєш залишатися такою загадкою навіть після років знайомства, бо любов досягається не всім відразу, а глибиною, яка ніколи не закінчується. Іноді ми так прагнемо бути коханими, що забуваємо про себе. Іноді, навпаки, настільки добре розуміємо інших, що стаємо холодними. От ми ніби стоїмо осторонь, да, спостерігаємо, аналізуємо, відчуваємо якісь слабкі місця, і все одно всередині є тиша, та, в якій хочеться, щоб хтось побачив вас по-справжньому. Не техніку, не силу, не гру, а саме вас. Тому вся ця гра з впливом, вона прекрасна, вона дає владу, але влада – це ще не близькість. І врешті-решт, найцінніше – це те, кого ви змогли закохати. І хто залишився поруч тоді, коли ви були справжні. Хто вибрав вас не через ефект, а через енергію. Хто залишився навіть коли ваша маска впала, і хто дивився і не намагався змінити, а тільки тихо посміхався, ніби бачив у вас щось дуже-дуже знайоме. І тоді магія починається заново, не ззовні, а всередині. Тому закохати – це не складно, тримати залежність – ось це складніше. Але найвище мистецтво – це коли інші закохуються, а ти спокійно обираєш, варто це твоєї енергії чи ні. Якщо ви маєте бажання, ви можете записатись на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, написавши мені в інстаграм. Також обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, Ютуб, TikTok. Завжди всі посилання я залишаю в описі під кожним відео. І, звичайно, запрошую вас на свій другий YouTube канал із неймовірно корисними подкастами. Якщо ви бажаєте підтримати цей канал, ви можете це зробити на картку, яка також вказана в описі. Друзі, я вас цілую, обіймаю. Любіть себе.